І знаєте, іноді найкрутіші ідеї народжуються не в якихось там величезних лабораторіях, а на звичайнісіньких маленьких фермах. От сьогодні ми якраз і розберемо один такий випадок. Йтиметься про інноваційну кролеферму, де, уявіть собі, для оздоровлення тварин використовували лікарські рослини. Це, по суті, історія про те, як можна поєднати бізнес, науку і, звісно, любов до природи.
І що найцікавіше, в основі цього проєкту була не просто жага заробітку. Ні. Як каже першоджерело, це була нагода навчитись відповідальності, доброті, співчуттю, любові. І це, погодьтеся, додає всьому цьому експерименту такого, знаєте, особливого людського виміру. Ну що ж, давайте розбиратися в деталях.
Окей, ось наш план. Пройдемося по п'яти основних етапах. Спочатку сама ідея. Що це за природне фермерство? Потім, як створювали ферму, тобто практика. Далі найцікавіше – той самий експеримент з травами. Після цього глянемо на результати. І насамкінець порахуємо гроші, чи був з того якийсь зиск. Отже, починаємо. Частина перша – ідея. В чому, власне, була суть? А все просто – вирощувати здоровіших кролів і, як результат, отримувати екологічно чисте м'ясо. Мета, скажу я вам, досить амбітна, але ж і дуже на часі. Так, проект розрахований на 7 місяців, і цілі були дуже конкретні. Дивіться. Треба було не просто написати бізнес-план. Ні, тут все серйозніше. Треба було дослідити, як лікарські рослини впливають на здоров'я кролів, розробити найкращі суміші кормів, зменшити кількість хвороб і, само собою, збільшити прибуток. А головний козир – отримати перевагу на ринку за рахунок екопродукту.
Гаразд. З ідеєю розібрались. Тепер до справи. Частина друга – створення ферми. Подивимось, як ця вся теорія почала перетворюватися на практику. Від кліток і перших витрат до вибору правильних порід.
Ну а з чого все починається на фермі? Звісно, з житла. Підготували клітки, поставили поїлки, годівнички, насипали тирси. Це, знаєте, така основа основ. Без комфорту для тварин нічого доброго не вийде.
Так, а тепер давайте до грошей, до перших цифр. Скільки ж це все коштувало? Отже, на купівлю та підготовку кліток пішло 544 гривні. І це, до речі, дуже цікавий момент. Виходить, що почати таку справу можна з невеликих грошей, тобто поріг входу не такий вже й високий.
Далі породи. І тут підійшли стратегічно. Вибрали такі: новозеландська, баран, аляска і рекс. І це, звісно, не просто так. Чому саме вони? Бо ці кролі, по-перше, добре пристосовуються, а по-друге, що найголовніше для бізнесу, швидко набирають вагу. А це ж прямий шлях до прибутку.
Окей, клітки є. Тепер найголовніше – самі мешканці, так би мовити, серце ферми. На перших шістьох кроликів пішло 2000 гривень. І це не просто витрати, це, по суті, інвестиція в генетику, в майбутнє всього стада.
Ну і, звісно, корм, без нього ніяк. На сіно, зерно, овочі спочатку витратили 375 гривень. І ось тут є важливий нюанс, про який говорять у джерелі. Той факт, що ферма була в селі, допоміг добряче зекономити. Це ж класичний приклад того, як місцеві ресурси можуть стати запорукою успіху для маленького господарства.
А тепер ми підходимо до найцікавішого, до самої солі цього проекту. Частина третя. Той самий великий трав'яний експеримент. Питання стояло руба. Чи може звичайна природна аптека, ну, знаєте, трави, справді щось змінити у тваринництві?
Отже, головне питання, яке поставили собі дослідники, звучало приблизно так. А що, якщо годувати кролів спеціально підібраними лікарськими травами? Чи стануть вони від цього здоровішими, сильнішими, стійкішими до хвороб? Гіпотеза, погодьтеся, досить смілива.
Щоб все було по-науковому, тварин поділили на дві групи. Перша – контрольна. Їх годували, як зазвичай – сіно, зерно, овочі. Все стандартно. А от друга група – дослідна. Їм давали те ж саме, але з додаванням спеціальної суміші лікарських трав.
І що ж це були за дивотрави? Давайте заглянемо в цю природну аптечку. Ну, дивіться, ромашка, вона ж відомий антисептик, плюс для травлення добре. Кропива – це взагалі вітамінна бомба, для крові супер. Подорожник, щоб апетит був кращий. І навіть полин, його давали зовсім трішки, бо він, знаєте, чудовий засіб проти паразитів.
Ну що, час дізнатися, чи все це було недаремно. Найцікавіша четверта частина – результати. Спрацював експеримент з травами чи ні? Давайте дивитись, що з цього вийшло.
І перший же результат чудовий. Ферма поповнилася 20 здоровими кроленятами. А це вже, знаєте, добрий знак. Значить, і умови, і харчування були що треба. Але це ще не все. Виявилася одна, ну, дуже важлива і, я б сказав, несподівана різниця між групами. І стосувалася вона вакцинації. І ось тут просто увага. Тій групі, що їла звичайний корм, через 9 місяців довелося робити повторну вакцинацію. А групі, що їла трави, їх вакцинували всього один раз. Тільки вдумайтесь, це ж прямий доказ, наскільки сильнішим у них став імунітет.
Ну, тут, як то кажуть, висновки напрошуються самі. Кролі, яких годували травами, були просто-напросто здоровішими. Вони краще росли і майже не хворіли. Тобто гіпотеза підтвердилася на всі 100.
Здоров'я тварин – це, звісно, чудово, але ж ми говоримо і про бізнес. Тож залишається головне питання – а гроші де? Чи окупився цей експеримент? Давайте розбиратися. Переходимо до п'ятої, фінальної частини.
Так, давайте дивитися на фінальні розрахунки. Отже, загальні витрати на клітки, кролів, корм, вакцини склали 3419 гривень. А тепер доходи. Від продажу м'яса отримали 11 250 гривень. Вже непогано, правда?
І ось вона, фінальна цифра, яка ставить крапку. Чистий прибуток за 7 місяців – 7831 гривня. Що це нам говорить? А те, що такий підхід не просто корисний для здоров'я тварин, він ще й цілком собі вигідний з економічної точки зору.
Тож давайте підсумуємо, що ми маємо в сухому залишку. Перше, розводити кролів – це може бути прибутково. Друге, лікарські трави – це не казки, вони реально працюють і роблять тварин здоровішими. Третє, такий природний підхід і прибуток збільшує і дозволяє отримати екопродукт. І останнє, цей проект не просто теорія, а готова практична модель, яку можна і треба використовувати на інших фермах.
І наостанок, знаєте, ця вся історія залишає нас з одним, але дуже глобальним питанням. Що якщо оце поєднання стародавніх знань про трави і сучасних методів фермерства і є ключем до майбутнього, до сталого сільського господарства? Хто зна, можливо, відповіді на найскладніші виклики сьогодення і справді лежать просто у нас під ногами.